Вітаю, вітаю! Ось там, де блакить, є Альпи. На камеру, на жаль, не видно. Мені неозброєним оком дуже гарно видно. Там ось інші гірські хребти. Так. Там взагалі трошки коли піднятися туди, то на 365 градусів видно чудово гори навколо. А тут є ось такий чудовий меморіальний комплекс, я це не назву, <laughs> камінчик. Я спеціально зараз дуже сильно близько не показую, тому що хочу запропонувати вам невеличку вправу для тих, хто бажає визначити рік. Рік стосується Другої світової війни. На цьому місці під час висадки розбилося 7 молодих американців, які пригали з парашутом. Вони хотіли допомагати французам вести резистентну боротьбу проти фашистів, але померли, на жаль. Так ось, це сталося з 14 по 15 серпня 1900 якого року? Звісно, роки Другої світової війни ви знаєте, тобто варіанти обмежені. Не підглядайте, будь ласка, на камінчик. От, хто бажає, будь ласка, визначайте. Робіть паузу, тому що я зараз покажу, так, що там написано поближче, і ви побачите рік. Тому не підглядайте, добре, хто хоче визначити, чи за допомогою діаграми, чи просто так, там небагато років Друга світова війна тривала, тобто можна визначити за допомогою тілом, за допомогою вертикалі, за допомогою ваших рук, за допомогою вашої аури, за допомогою вашого тіла, тобто, як ви бажаєте, можна інтуїтивно потренуватися. Так, ця вправа потренуватися, тобто не вийшло, то не вийшло, нічого страшного робити з цього кінця світу не потрібно. Ну що, час прийшов показати вам табличку, тому якщо ви не визначили, будь ласка, зробіть спочатку паузу, визначіть і потім дивіться. Поїхали показувати табличку. І ось вона. Ось тут розбився Лібератор Б-24Д в ніч з 14 на 15 серпня 1944 року під час прыжка з парашута. Бачите, 7 молодих американців померли.
Досі їх тут пам'ятають і дякують. Ну що, кажіть, вийшло, не вийшло, чи хоча б там поряд було? <laughs> Дійсно, коли треба визначати дуже швидко, так, то інтуїтивно найчастіше найкраще це робити. Якщо ж визначати за допомогою інших інструментів, то все ж таки потрібне невеличке налаштування, правда? Ну, вже дивіться, ви мене вже тут всі розумні, у кожного є свої вже методи, варіанти, як робити. Мені, будь ласка, напишіть, чи визначили, чи не визначили, і вийшло, чи не вийшло, чи хоча б там поряд десь було. А те все, це така розважальна вправа, тобто дистанційного характеру тим більше. Тому, будь ласка, строгі до себе не будьте, з задоволенням робіть вправи. Тим більше, якщо ви працюєте над якимось інструментом, над яким ви не дуже працювали, наприклад, от недавно так запропонувала вам повернутися до рук, щось відчути в руках, то, будь ласка, коли ми навчаємось, це все нормально. Дякую за увагу, чудової вправи всім і кожному, і гарних результатів, звісно. Ми розвиваємось лише практикуючи. Ось так на простих речах кожного дня можна собі придумувати невеличкі вправи і навчатися розвивати. Головне, що розвивати? Ваш протокол роботи, так, ваші відчуття. Оце найголовніше. Коли вони вже більш-менш розкручені, то тоді вже вправи взагалі не потрібні, так? Хоча час від часу потрібно до них повертатися, тому що буває, притупляються якісь відчуття, бувають, з'являються якісь нові, і ми не розуміємо, що це, як це трактувати, і ось такі невеличкі вправи можуть нам допомогти, так? Дякую за увагу, бувайте, гарного дня! Афах!